Ви помічали, як зазвичай переписують майбутнє? Не урочисто, не під фанфари, а тихо, у кабінеті зі шкіряним диваном і портретом предка на стіні, з кавою, не з пластикового комбайна, а з турки, яку в піску. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, в новому році. Ми з України. Ролик забігає вперед, але не сильно далеко. От сидять люди. Один любить червоні краватки і великі цифри. Другий дивиться далі горизонту, бо за горизонтом у нього закінчується нафта. Третій взагалі мовчить, бо якщо BlackRock заговорить, усім стане ніяково. І вони не сперечаються про цінності. Вони думають, як поділити архітектуру так, щоб не по плечу поплескали, а нолик праворуч. Трильйон туди, півтрильйона сюди, не гроші на хліб чи комуналку оплатити, балки несучі, конструктив, основи, майбутнє, якщо хочете, у вигляді дату-центру з кондиціонером. А ми в цей момент що робимо? Ми, як зазвичай, працюємо роботу на роботі. Нам кажуть, терпіть. Ми терпимо. Потерпіть ще. Ми терпимо з досвідом. Ну ще трошки. Ми вже професійно терпимо, з кваліфікацією, якій позаздрить будь-який терпила, не знаючи, що таке, коли зарплата підвищується лише при переході на іншу роботу. І от дивна штука. Коли все починалося, ніхто не обіцяв дивідендів, не обіцяли навіть виживання. Спочатку взагалі просто хороші дороги, потім обіцяли шашлики, обіцяли, що нас не чіпатимуть, що вони, адже теж люди, так? Що вони ж брати, а не людожери. Але країна вистояла і навіть у певному сенсі вижила. Причому не за планом, а всупереч. Раптом звідусіль потягнулися люди, яких ніхто раніше серйозно не сприймав, та й зустріти їх на вулиці було майже неможливо, вони ніколи не були публічними. Але з'ясувалося, що вони не просто існують, а не можуть сидіти вдома. Не можуть поїхати з країни, коли обіцянка шашликів перетворилася на обіцянку руїн, і не можуть нічого не робити, коли іншим страшно настільки, що мівіна не лізе до рота, та й сам рот не відкривається, лише ляпає, як кришка на вихлопній трубі великого автобуса. Якщо уявити Україну як підприємство, це був не завод, це був стартап без інвестора, без ринку, без гарантії, що завтра взагалі відчиняться двері і не зачиняться рахунки. Чотири роки роботи в мінус. Суцільно дзвінок або повідомлення, пост, збір, пошук потрібного, купівля, завантаження, дорога, дубарина, блокпости, гуркіт, порвані шини, кава з пластику, втомлені обличчя, поспати хоч годину. Дорога, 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 дорога. Ви не надали звіт, ваші рахунки заблоковані.
Електрика за графіком, безпека за обстановкою, ризики стовідсоткові, але персонал не звільнився. Хто ж тримає підприємство на плаву? Військові, щоб цех узагалі існував, волонтери, щоб верстати не стали, лікарі, щоб робітники не вибували, бізнес, щоб бухгалтерія не померла з голоду, вчені та інженери, щоб мізки не поїхали в тепліший клімат, айтішники, щоб валюта не злякалася, вчителі, щоб було кому працювати і завтра, артисти, щоб світ узагалі знав, що цей завод ще живий. Усі працюють, без премій, без акцій, без обіцянок. І ще одна деталь, про яку зазвичай не пишуть у прес-релізах. Реальні домовленості сьогодні укладають так, щоб потім можна було сказати: ми ні про що таке не домовлялися, не вигадуйте, перечитайте уважно. І при цьому все вже саме так і працює. Жодних урочистих підписань, жодних історичних зустрічей. У кращому разі спільне фото, де всі стоять надто близько і дивляться в різні боки своїми інкрустованими світлодіодами зубами. Бо справжні угоди не люблять шуму. Шум для виборця. А домовленість для тих, хто вміє рахувати чужі гроші вже своїми. Спочатку говорять не про гроші, говорять про ризики, про те, хто за що не відповідає, про те, що станеться, якщо щось піде не так, а воно обов'язково піде. Потім обговорюють не цифри, а строки, бо цифри змінюються, а строки – це влада. Хто ставить дедлайн, той і головний. І лише в самому кінці, між другою чашкою кави і третьою фразою «давайте без протоколу», спливає головне – кому це належить, якщо все вийде. Причому слово «належить» у голос не вимовляють, кажуть «ми будемо поруч, ми будемо супроводжувати, ми забезпечимо експертизу». Це така мова. Нею говорять люди, які не люблять слово «володіти», але дуже люблять дієслово «контролювати». У цих переговорах ніколи не підвищують голос, максимум роблять паузу. Довгу. Таку, в якій ти починаєш сам пропонувати поступки, аби тиша нарешті скінчилася. А ще є правило. Якщо тебе запросили не на першу розмову, ти вже запізнився, бо в першій розмові вирішують суть, у другій – деталі, у третій – кого оголосять відповідальним. І якщо країна приходить лише на третю, їй залишають роль підрядника. Працювати багато, отримувати стабільно, вирішувати – ніколи. Тому сьогодні важливо не просто бути за столом, важливо розуміти, який це стіл. Обідній – там діляться, переговорний – там домовляються, а сервувальний – там розкладають тих, хто не встиг. Ось тому майбутні домовленості – це не про підписи і навіть не про гроші, це про те, хто вміє сказати «так», так, щоб за цим словом стояла частка, а не подяка. І хто здатен сказати «ні» вчасно, поки тиша ще працює на його користь.
І от тепер до воріт під'їжджають інвестори. Вони ввічливі, посміхаються, кажуть правильні слова – відновлення, розвиток, ренесанс. І це все правда. Але є одне питання, яке чомусь завжди ставлять пошепки. Кому це тепер належатиме? Не в сенсі прапора, у сенсі частки. Так, отаке меркантильне питання. Хтось скаже, не маєте права його ставити. Переслухайте ролик спочатку і ризикніть, так сказати, ще раз. Бо можливі варіанти. Варіант перший, класичний. Люди знову працюватимуть на тих, що залишилися, і відвойованих полях, на нових заводах, у нових дата-центрах, з новими менеджерами, приведеними сюди старими менеджерами, за зарплату, яка знову буде трохи не встигати. І їм знову скажуть, зате стабільно, зате не війна, зате пишайтеся, зате ми пам'ятаємо ваш подвиг. Варіант другий, дивний, незвичний, майже непристойний. Людям скажуть, ви не персонал, ви співвласники. І тут одразу починається паніка. Як це людям, а раптом не впораються, а раптом захочуть розуміти, а раптом почнуть ставити питання. В Америці був випадок. Нічого революційного. Маленький завод, не єдиноріг, просто підприємство, яке вижило. Власник продав бізнес і сказав – п'ятнадцять відсотків людям. Не акціонерам, не директорам, людям, які приходили на зміну. І нічого не зруйнувалося, навпаки, місто ожило. Люди закрили борги, відкрили бізнеси, перестали жити від зарплати до ломбарду. Дивно, так? Виявляється, коли в людини є частка, вона інакше дивиться в майбутнє. Вона не чекає подачок, вона рахує, перераховує і вкладає далі. Тепер повертаємося до нас. Нам знову говорять про сотні мільярдів, але це не гроші на завтра. Це гроші на двадцять років. Енергетика, інфраструктура, медицина, оборона, дані, те, що приноситиме дохід довго, стабільно і комусь. І от тут питання вже не філософське, воно бухгалтерське. Люди, які тримали систему, це витрати чи капітал? Якщо витрати, їх знову спишуть. Якщо капітал, їм належать дивіденди. Не пособія, не благодарчі грамоти, не пам'ятні дати, а участь у частці. Може, не всім однаково, може, не одразу, але по-чесному. Військові – не лише пільги, а частка. Волонтери – не медаль, а участь. Донатори – не дошка пошани, а відсоток від заробленого надалі. Бізнес – не нові податки, а повернення за ризик. Діти війни – не співчуття, а старт. І тоді країна перестає бути вічно відновлюваною, вона стає активом, не територією, не жертвою, а компанією, де народ не обслуговуючий персонал, а акціонери.
І от тоді питання буде не скільки нам дадуть, а як ми це структуруємо, щоб не вкрали, хто керує, але не володіє, як захистити тіло фонду від політичних рук, бо найстрашніше не бідність. Найстрашніше, коли все побудували, тобі знову кажуть: дякуємо, ви вільні. Далі ми самі. Приходьте завтра у відділ кадрів, підпишіть документи. А хочеться один раз почути інше. Ви вистояли. Отже, це все тепер ваше. На які пости ви нас спрямуєте тепер? Ось тоді, можливо, це й буде не відновлення, а майбутнє. Тихе, без фанфар, як ранок на березі озера в липні о п'ятій ранку, але вже наше, доскону. Як би так його викрутити, щоб саме так і сталося? І ще. А де за словами «мир» і «відновлення» загубилося слово «перемога»? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, коментах і репостах, тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!